Це Dreame L50 Pro Ultra. У комплекті, окрім інструкції, є щітка, засіб для миття, два мішка для пилу. Сам робот взагалі дуже важко відрізнити від флагманів. У нашого L50 Pro Ultra встановлено нову подвійну щітку. Важлива частина робота – це камера, штучний інтелект та датчики з боків та знизу. Єдина система орієнтації робота в просторі. Радар надає загальну інформацію про простір навколо. Датчики знизу та з боків допомагають ніби відчувати усе від перешкод до сходів або типу підлоги. Камера в парі зі штучним інтелектом розпізнає біля 180 типових предметів. Перешкоди на підлозі робот фіксує у вигляді іконок на мапі в додатку і навіть фотографує їх. Так насправді іноді можна навіть знайти давно загублену під ліжком улюблену шкарпетку. Робот може зовсім по-різному себе поводити під час прибирання. Наприклад, він може взагалі оминати килими або проїжджати по них, просто піднімаючи швабри. Може робити окреме сухе та вологе прибирання, а може і разом. Я вже не кажу про потужність, зволоження та інші важливі налаштування, і все це, звичайно, можна змінювати за своїм бажанням через додаток. Коли настане час прибрати, мені просто треба запустити прибирання, і робот зробить так, як було мною призначено для кожної кімнати у додатку. Можна обрати функцію Clean Genius, і робот під час прибирання займеться ще й аналізом. Він буде обирати сам налаштування, і потужність, і вологість, і кількість повторів. Мало того, після прибирання він навіть може показати вам карту по ступеню забруднень в помешканні та запропонувати повторне прибирання саме проблемних зон. Голосове керування вбудоване в самого робота. Він розпізнає певні голосові команди. Ось як це працює. Для того, щоб активувати це, робота доведеться з української мови перемкнути на англійську, бо, як бачите, список підтримуваних мов поки що не дуже великий.
Зміна мов має тривати приблизно 30 секунд.
І робот почне виконувати ваші команди. Тільки зверніть увагу, команд хоча й багато, ось вони на екрані, але вони працюють лише у режимі з сухим та вологим прибиранням разом.
Switch the language successfully.
Саме тільки сухе прибирання не буде працювати з голосовим керуванням. Okay, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'll end the task and come to clean. Please stay put for a moment while I locate you. Found you. Coming to clean now.
Okay, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Головні сильні сторони, що роблять цю модель дуже схожою на топову. Потужність майже 20 тисяч паскалів. Важко відрізнити роботу робота від флагманів. Камера, підсвічування та система висувного радару. Тут роботи настільки ідентичні з флагманами, що їх просто неможливо відрізнити. Завдяки тому, що має камеру, може бути системою відеоспостереження за вашим домом.